Терези, гороскоп для вас на вересень місяць 2025-го. З 1 по 10 вересня внутрішній конфлікт між бажанням гармонії та реальністю, можливі відчуття, що на вас тиснуть обставини, фінанси під напругою, ризик несподіваних витрат або затримок. Не час розширяти бізнес, багато новин і контрактів, але є ризик зайвої відвертості. Напруження у стосунках, партнер може бути агресивнішим, намагатись подавляти вас, можливі емоційно, можливі розриви відносин, відчуття, що вас використовують, викриття обману допоможе в цьому інтуїція та ваша здатність аналізувати сновидіння. Нові знайомства можливі, але на ґрунті емоцій. Конфлікти в колективі, відчуття, що на вас перекладають зайву відповідальність. По здоров'ю проблеми з нирками, водним балансом, пийте більше води. По сновидінням. Сни про порядок, деталі роботи, символіка кабінетів, документів. Це означає, що ви включаєте в підсвідомості логіку і мислення. Руна Ейвас. Стійкість, не кваптесь, приймайте рішення обдумано. З 11 по 21 вересня бажання оновитися, зайнятися красою, іміджем, гарний період для стиліста або для салону. Підіть, підчистіть пір'ячко своє. Додатковий прибуток через партнерство або поради від знайомих, дуже сильний час для переговорів, презентацій, підписання угод. Зростає привабливість, флірт і легкі стосунки активні. В кар'єрі гарний час для нових контрактів і кооперацій. По здоров'ю легка йога, масажі, догляд за тілом. По сновидінням символи краси, мистецтва, гармонії. В цей період буде активна руна Ансус, це слово, дипломатія, сила комунікації. З 22 по 30 вересня сильне напруження, бажання порвати зі старим, уникайте різких рішень, можливі бійки чи попадання під насильство. Ризик непередбачених витрат, не час для великих покупок, можливі конфлікти через слова, сварки на роботі або вдома. Перш ніж щось говорити, подумайте, видихніть і знову ж таки правило 3 секунд. Спочатку емоція, потім ми її швидко аналізуємо, потім аналізуємо, як збавитися з цієї проблеми і виходимо на позитив. Тобто рішаємо проблему, а не зависаємо на цій першій емоції і на 3 секундах. По любові кармічні теми в стосунках партнер може провокувати ревнощі, можливі розриви, несподівані зміни в проектах, конфлікти з начальством – це по кар'єрі.
По здоров'ю обережно зі спортом, особливо з спиною та попереком. По снам вогонь, руйнування, агресивні символи, знак трансформації. Це знак того, що ви захочете звільнитися. Навіть через конфлікти. Руна Хагалас, хаос, ламання старих структур. Дякую, Терези, гарного вересня, стійкості вам.